Не підписав, друзі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль власно ж анонсовану постанову про дозвіл на виїзд чоловіків призовного віку, які є ФОПами або ж працюють в компаніях, де середня заробітна плата складала б 20 тисяч гривень, і терміном до 7 днів такі громадяни могли б виїхати за межі України. І зробити вони могли це через застосунок «Дія», через послугу е-відрядження. Не сталося, друзі, Денис Шмигаль не підписав цієї постанови. Звісно ж, також пам'ятаємо, коли було нульове розмитнення і його відмінили, всім українцям обіцяли, що в застосунку «Дія» з'явиться додаткова послуга, де ви, друзі, зможете безпроблемно розмитнити ваш автомобіль з-за кордону. І скажіть мені, будь ласка, з'явилася така послуга чи не з'явилася? Ну і звісно ж, друзі, Денис Шмигаль, який анонсував свою постанову про дозвіл на виїзд чоловіків, які відносяться до бізнесу, і сам же ж її скасував. Ось що він відповів на своє рішення. Я вам зачитаю дослівно, а потім прокоментую, завдяки кому це рішення до нього прийшло, або ж чому він так вирішив. Ми анонсували, що було прийнято рішення на Кабміні, але постанова ще не підписана. Наразі ще відбувається дискусія в уряді щодо цієї постанови, щодо її доопрацювання, публікації і так далі. Зараз я не можу сказати, чи буде вона підписана, коли та в якому форматі, зазначив урядовець Денис Шмигаль. Друзі, як ви думаєте, чому він так вирішив і чому він так відповів? Занадто швидко було прийнято рішення? Як пам'ятаєте, Зеленський говорив, без мого дозволу не приймайте швидких рішень, швидких змін. І звісно ж, друзі, пам'ятаєте наших три петиції, які українці підписували. І, звісно ж, вони набрали потрібну кількість голосів, після чого було прийнято рішення дозволити морякам покидати межі України для того, щоб заробити якісь кошти. Я, друзі, думаю, що якщо ми напишемо наступну петицію і наступну, то таким чином кількість категорій чоловіків, яким буде дозволено виїжджати за кордон, буде більшою. І завдяки вам, друзі, Денис Шмигаль отримав шквал критики в свою сторону, коли анонсував цю постанову про дозвіл на виїзд чоловіків призовного віку, які мають відношення до бізнесу. Після цього він прийняв рішення, що він не буде їм дозволяти виїжджати і таким чином збереже за собою якийсь авторитет та якусь довіру від звичайних людей. Принаймні мені так здається. А ви як думаєте, друзі? Що ж привело його до такого рішення, до відмови?
підписання цієї постанови. Також, друзі, хочу вам сказати про виїзд студентів за кордон. Ви знаєте, що є дозвіл на те, щоб студенти іноземних вузів змогли безперешкодно покидати територію України, якщо у них є всі підтвердження. Вони звертаються до військкомату, показують їм всі документи та вільно покидають територію України. Але чомусь не всі можуть студенти так вільно виїхати за межі України. Якщо ви студент, мама студента, тато студента, ну або ж сестра студента, бабуся студента, ну неважливо, чи студентки, то напишіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація. І я на основі ваших коментарів зроблю окреме відео, що ж робити студентам для того, щоб безперешкодно покинути територію України. Ну і звісно ж, існує досить багато блогерів, подібних експертів, як я, так я ж у цьому не можу розбиратися. Але я можу розібратися, коли питання вже стоїть на пункту денному. І звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що кожен блогер, якщо він щось говорить, він не може це практикою перевірити, адже він не перетинає кордону. А у мене, наприклад, є можливість поїхати на кордон і уточнити будь-яку інформацію. Або ж у мене є досить багато друзів, які перетинають кордон щодня, тому я можу дізнатися будь-яке питання, яке вас цікавить. А ви, в свою чергу, задавайте ваші запитання в коментарях під цим відео. Я спробую ж, в свою чергу, знімати подібні відповіді на ваші запитання, і таким чином ми будемо комунікувати. І пишіть свої, друзі, історії з власної практики в коментарях, для того, щоб інші громадяни змогли їх прочитати та використати в своєму житті. Тому що якщо ми будемо один одному допомагати, і саме таким чином ми зможемо вижити. Звичайно ж, фільтрувати коментарі також потрібно, бо там може бути і неправда. Люди, вони можуть в своєму житті дещо й перебільшувати, коли щось описують. Це правда. Я думаю, що ви вже стикнулися з цим, коли телефонуєте за кордон до свого товариша або подруги і запитуєте, скільки ти заробляєш? А вона каже, в рази більше, ніж заробляє. Хто з вами стикався з такою ситуацією? Ну, звісно ж, побачимося в наступному випуску.